Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз на кінець квітня, початок травня. Декілька слів о періоді, який пройшов. Закінчився період затемнень, це перша половина весни, період ретроградних планет, це вся зима і початок весни. І тепер події, вони поступово рухаються вперед. Затримки, які були в подіях, і події не рухались, були по замкнутому колу ходили. День на день був схожий і повторювався, цей період закінчено. Тепер планети всі рухаються вперед, жодної ретроградної планети, це означає, події не зупиняються, люди не схильні до ретроспективи, не схильні змінювати свою позицію. Зараз люди всі висловлюють свою позицію, але не схильні її <clears throat> змінювати. Багато планет в весняних знаках зодіака означають, що з'являються нові сюжети у людей, нові процеси, яких не було, нові покупки, нові плани. <clears throat> Тепер стосовно минулого тижня ще продовжується така кризове сполучення планет, яке <clears throat> пов'язано з військовою ескалацією, ескалацією по центральним місцям, по столицям, це Марс в Леві. Також тема дітей, діти пов'язані з Левом, а також Лев означає людей, які мають владу, або людей, які хочуть мати владу і все контролювати. Марс означає, з одного боку, активність всіх людей, складність контролю, тобто людям складніше втримувати контроль над ситуаціями. <clears throat> І люди агресують зараз, коли втрачають контроль, коли вони не відчувають, що контролюють ситуацію. В плані війни Марс, понятне діло, означає військові процеси, і вони дуже активні, продовжують бути наприкінці квітня. В травні місяці така напружена військова енергія, вона слабшає після п'ятого приблизно травня. Ескалація військова менше, ніж наприкінці квітня. А минулого тижня аспекти від Плутона, вони означали перевірки, інспекції. Це для кого свої, для кого на дорогах інспекції, для кого військових комісій, Т Ц К, медкомісій, інспекції, для кого це по робочих якихось там <clears throat> інспекція контролю якості. Планета Плутон, планета інспекції, вона ще актуальна. До Марса, наприклад, Плутон має абсолютно точний аспект двадцять сьомого числа вночі. <clears throat> Тобто це вночі з двадцять шостого на двадцять сьоме числа, з суботу на неділю. Марс означає військових, і протистояння Плутона до Марса означає якісь інспекції у військових, перевірки, а також, на жаль, це означає підвищену кількість загибелі військових в цей період. Тож треба бути уважними, пильними. Військова ескалація до п'ятого травня ще дуже сильна. <clears throat> Також удари по відкритим місцевостям, вони продовжуються. Найбільш небезпечне місце в військовому сенсі при Марсі в знаці зодіака Лев це найближчим часом, особливо найближчі дні, це відкриті, відкриті місцевості, <clears throat> а, а також центральні місцевості. Це центральні люди, от як вбивство генерала, наприклад, російського, і для лідерів продовжує бути кризовий період. Для Зеленського теж цього тижня є таким кризовим періодом, травмонебезпечним і конфліктним, наприклад. Далі, тому на початку цього тижня, на який є прогноз, тобто двадцять сьомого двадцять восьмого числа, і на вихідних двадцять шосте двадцять сьоме сильна ще конфліктність, люди, ну, якби конфліктують. Стосовно інших планет, в середині квітня було сукупчення планет, це означало сукупчення військ, наприклад, там на кордоні, підтягування військ в першій середній половині квітня, збирання якогось ресурсу, об'єднання людей в колективі і роботи, які виконувалися колективом. Тепер на початку травня планети розходяться. Вона, оце з'єднання планет розходиться, цей парад планет, і кожна планета йде так особисто окремо. Це означає, накопичення військових сил не відбувається, люди більше кожен свою роботу робить, менше об'єднуються, менше мають таку роботу, яка, ну, потребує сукупчення, дуже такого сукупчення людей. Планета Венера виходить зі знака зодіака Риби першого травня. В знаці зодіака Риби Венера була дуже довго, бо вона там була ретроградна всю зиму. Венера означає стосунки, і це означає, всю зиму були тайни в стосунках, якісь секрети, щось непонятне, незрозуміле в стосунках у людей, в особистих стосунках. Цей період, він підходить до кінця. Венера в Овні з першого травня має прямолінійну енергію, відверту, тому в стосунках буде багато відвертого, прямолінійного, і люди перестануть скривати то, що вони скривали, а також е, ну, ухилятися від якихось питань в вирішенні в стосунках. Можу сказати, що в районі ще двадцять п'ятого числа, двадцять четвертого Венера близька до Сатурна була, це означає серйозність і обмеження в стосунках. Вона ще при з'єднанні з Нептуном в перші дні травня все ж таки створить ефект якихось тайн, бо Нептун, як риба, означає тайни, але от, ну, вже після третього травня тайни почнуть проходити. В політиці Венера означає дипломатію і перемовини, таке відчуття, що всю зиму дипломати вони водили за нос людей, в новинах було то одно, то друге, то третє, тобто, значить, домовились, завтра не домовились, зустрілись, завтра не зустрілись, значить, погодили, завтра перенепогодили. Отака історія, вона закінчується приблизно після третього травня. Венера в знаці зодіака Овна означає, що політики будуть поводити себе більш чітко, прямолінійно і не будуть хитро віляти хвостами в лапках, не будуть обманювати, ну, принаймні менше цього буде робити і цього можливостей менше буде. Ну, а в стосунках при Венері в Овні, тобто в травні, люди будуть більш прямолінійні, на жаль, грубі, таке може бути, і жорсткі. А тому на це є слід звертати увагу, ну, намагатися не бути занадто грубими, занадто жорсткими в стосунках. Планета Меркурій продовжує знаходитися в знаці зодіака Овен. Це означає теж, що люди тайну, секрет в словах тримали в розмовах, то про Меркурій в Овні. Ну, він в Овні вже в квітні довго, з вісімнадцятого приблизно квітня. З вісімнадцятого квітня люди більш прямолінійні, можливо, у вас були ситуації, що раніше ви про щось не говорили, а от при е, середини квітня і далі, ну, доволі відверто про щось говорите. Планета <clears throat> і швидко. Овен означає пришвидшення подій, тож з травня місяця Венера в Овні, вона означає ще більше пришвидшення подій в політичних домовленостях Венера, а також в особистих стосунках. На фінанси теж відображається, ну, у людей, у яких є можливість заробляти гроші, означає пришвидшення швидкості і більша якась радикальність нових процесів в зароблянні грошей. Що стосується положення Юпітера, Юпітер продовжує бути без аспектів з іншими планетами, що означає, як і на минулому тижні, очікувати допомоги, якогось спасіння навряд чи найближчим часом можливо. І вже після третього травня Юпітер буде набувати якісь взаємодію з іншими планетами, що означає після третього-четвертого травня більше таких початок більш оптимістичних, оптимістичної інформації.
яка людей буде більш радувати. Зараз цього тижня ще Сатурн продовжує бути близько до Венери, тому Сатурн означає терпіння, терпіння і, значить, розуміти, що процеси вони мають свою природну швидкість і неможливо пришвидшити процеси, ну, які вони йдуть. Найбільш кризовим аспектом тижня я вважаю все ж таки протистояння Плутона з Марсом, яке відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого числа, тобто на самому початку тижня. Далі, ну, я б не сказав, що є якісь дуже кризові аспекти астрологічні. Оцей аспект від Ліліт Скорпіоні, він означає драматизувати, драматизувати, лякатися. Він сильний, ну, числа до третього травня. Ну, і минулого тижня вже він був, і зараз. Тобто це означає, що люди драматизують, бояться цього, страшаться або лякають когось, або військові роблять такі процеси, щоб когось лякати, або військовим страшно, або от як удар по відкритій місцевості по Києву, типу ляка, Путін лякає мешканців Києва, наприклад, ну, намагається лякати. Тобто тому ж, якщо вам лячно, якщо ви драматизуєте ситуацію і вам здається, що все, хана, все пропало, то це тимчасовий вплив до, ну, числа до третього травня, потім він, потім він знизиться <clears throat> і зменшиться. Продовжують бути багато сполучень планет з Ураном. Уран означає експерименти і лайфхаки, і якесь несподіване знаходження рішень. Тож це означає, що в багатьох ситуаціях можливі якісь дивні, неочікувані розвороти подій і неочікувані рішення. Це означає, що можна сподіватися, що при певних зусиллях ситуації, які не вирішились, може дивним чином вирішиться. Уран аспектує Сатурн, Венеру і Нептун. Це означає, що в стосунках, у фінансах, Сатурн в організації і Нептун в <clears throat> психіці, в сприйнятті того, що, того, що ви сприймаєте. Тобто у всіх цих сферах можливі якісь дивні такі, ну, неочікувані знаходження рішень. Цього тижня відбудеться новолунія двадцять сьомого у неділю ввечері пізно. А це означає, що в цілому в неділю починається якийсь певний, в суботу-неділю двадцять сьомого числа, починається певний такий цикл подій, новолунія буде в Тельці. Телець означає покупки, гроші, якась власність і Ну, якісь процеси, які є базисними або монументальними. Також він про накопичення потенціалу. В цих сферах будуть відбуватися події дуже активно в наступному місяці. Хтось буде збирати гроші, хтось робити щось таке, ну, дуже серйозне, дуже ґрунтовне, що буде підґрунтям для подальших процесів. Ем, перші дні місяця не буде видно, як зазвичай, з вівторка десь на небі вночі вже з'явиться місяць. Це означає, що до вівторка, тобто у неділю, понеділок, у суботу, не буде відчуватися енергії місяця. Місяць означає захист, тому в суботу, неділю, понеділок люди можуть почуватися незахищеними. Ну, типу, місяць – це як аналог мами, і от якщо в дитини кудись подівалась мама, і дитина плаче і відчуває себе без підтримки маминої дискомфортно. Ну, так само приблизно люди, які більш емоційні, які потребують підтримки, от їм буде складно до вівторка. З вівторка місяць з'явиться, підтримка почне відчуватися. У неділю-понеділок місяць знаходиться в Тельці. Телець – це більш про статику, про щось не про комунікації, це про роботу з землею хорошо, а, а також, ну, з якимись монументальними базисними процесами, матеріальними справами. У вівторок місяць аж і в понеділок теж місяць в Тельці. В понеділок ввечері місяць з'єднується з Ураном і вночі. Це означає несподівані процеси в ніч з понеділка на вівторок. Тобто на війні неочікувані повороти подій. Тому от тут треба пильність вночі з понеділка на вівторок, хто знаходиться в таких місцях, де можуть бути несподіванки. Вівторок місяць переходить в знак зодіака Близнюки, підкреслюючи енергію щодо спілкування з близькими людьми, сусідами, однокласниками, ну, людьми, які такі, як ви. <clears throat> І, ну, взагалі підсилюється тема комунікації, спілкування у вівторок, в середу. Дуже ефективні дні для всяких справ. Якщо ви, ну, не впевнені і хотіли би, щоб сполучення планет вам, ну, так, типу, полегше допомагало щось робити, то раджу вівторок, середу на наступному тижні. В середу місяць з'єднання з Юпітером, у вівторок там теж гармонічні аспекти. І складні напружені аспекти пройшли, які були минулого тижня вже у середі. Але напружені аспекти не є погані, бо вони дозволяють, ну, зробити якісь складні речі. От минулого тижня дійсно люди могли, ну, зробити складні речі. Взагалі наступний тиждень, особливо після вівторка, вважаю, буде ще легше, ніж попередній. А друга половина тижня, тобто четверг, <clears throat> десь з середини дня, четвер, п'ятниця, субота, бачимо місяць в знаці зодіака Рак. Це означає друга половина четверга, п'ятниця, субота, домашні сімейні справи більш актуальні. Місяць в раці може здавати емоції. Це хороші дні для посадки рослин. Дуже місяць в раці – це дуже, ну, хороша енергія для садиби, для городів, для дач, що саджати. Ну, не тільки ці дні, але з, з, з найближчого тижня, оцей друга половина четверга, п'ятниця, субота – це найкращий період. Потім в неділю місяць переходить в знак, ой, вибачте, в суботу переходить у другій половині дня місяць знак зодіака Лев, і наприкінці суботи він створює такі напружені сполучення планет, тому друга половина суботи конфліктна, військово-агресивна, небезпечна, для цивільних мешканців дуже небезпечна. Напружені аспекти Ліліт означає страшні ситуації, а ну, також це означає і хибне враження від страху, тобто, що люди просто можуть чогось боятися, чого насправді, ну, не буде. Тобто субота явно неспокійний день в порівнянні з іншим, і ніч на неділю. Неділя – це такий активний день, четвертого травня місяць буде в Леві, в напружених аспектах, тобто неділя хороший для роботи. Тобто для домашніх справ, виходить, місяць в раці і для садиби це друга половина четверга, п'ятниця і ранок суботи, а значить друга половина суботи, неділя – це більш активні дні. Місяць в Леві привертає увагу до дітей, тож субота, неділя третього-четвертого травня якась, ну, більш, більше уваги до дітей перспективно зробити. Також Лев означає людей, яких владу, центральних і власних людей, людей, які хочуть контролювати процеси, і третього керівники, і третього, четвертого більше увага для, до таких людей. Такий астрологічний прогноз на наступний тиждень. Запрошую бажаючих долучитися до збору, який на цьому тижні буду проводити на Збройні Сили України. Дякую учасникам минулих зборів.
Дорогі українці, вітаємо вас зі святом Великоднем. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, перемоги. Саме головне – перемоги. Дякуємо глядачам каналу Астрорада за надану підтримку та допомогу. Завдяки вам ми прискорюємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!